Сьогодні готуємо одну з найкращих новорічних закусок. Це вже моя п'ята святкова закуска, і чесно, саме ця займає перше місце. Обов'язково приготуйте на новий рік, здивує кожного. Починаємо з лосося. Нарізаємо його дрібним кубиком, не крупно, щоб текстура була ніжною. Далі креветки. Я їх замаринувала в солі, в сухому чеснику та перці і швидко обсмажила на мінімум олії. Так вони виходять ароматніші і смачніші, ніж просто відварені. Теж нарізаємо дрібно. У мисці з'єднуємо лосось і креветки. Додаємо вершковий сир, у мене Філадельфія з зеленою цибулею. Дуже вдало підходить у цей рецепт. Кладемо ложечку ікорки з креветним смаком, вона ідеально підсилює весь букет. Тут ніякого майонезу, і так вистачає смаку. Трішки зеленої цибульки і добре перемішуємо. Далі беремо тарталетки, викладаємо всередину нашу масу. Виходить дуже акуратно, святково і буквально за кілька хвилин. Прикрашаємо за бажанням. Я додала чорну ікру мойви, мікрозелень, виглядає неймовірно ефектно. Смак просто бомба, ніжний лосось, соковиті креветки, вершкова текстура і легка солоність ікорки. Це точно закуска, яку з'їдять першою зі столу. Підписуйтесь. Попереду ще багато моїх новорічних салатів, десертів і закусок. Вам точно буде з чого вибрати.